А що для тебе важливо в партнерстві?
В партнерстві, щоб люди були різних скілів. Знаєш, хтось більше системний, хтось більше творчий. Дуже мені подобається, коли поєднуються в партнерстві якраз такі різні люди з різних світів, я би назвав. І тоді це вони підсилюють один одного і виходить щось унікальне.
Ой, клас.
Ну, я більше такий, типу, я б не сказав, що я суперсистемний, але от мій партнер, партнер більше творчий, і він, типу, мене доповнює. Тому я можу так навіть сказати про партнерствах, там, наприклад, Роман з Тарасом. Так?
Угу.
Е, Роман з будівельної сфери, Тарас з ландшафтної. Вони об'єдналися, роблять якісь унікальні простори всередині і на вулиці. Тобто, так працює.
Це прикольно, коли є підсилення.
Так.
Я знаю, що ти ще багато інвестуєш. В тебе ж є і твій інвестиційний проект, який ви запустили, Паланки Форест, який ви активно будуєте.
Е, так.
Дуже класний проект, зайдіть, подивіться. Що для тебе важливо в інвестиціях, як взагалі ти обираєш, куди інвестувати, і чи важлива юридична складова, коли ти інвестуєш?
Скажу про себе, я інвестую в ті ніші і напрямки, в яких я розбираюсь. Тому я брав будівництво, інвестиції в нерухомість, квартири купував на старті, продавав вже, коли вони збудувалися. Паланки Форест як виникли? Ми з Романом вирішили побудувати щось для себе, такі кооперації декількох людей. Знайшли більшу земельну ділянку і вийшло котеджне містечко. <laughs> Я більше підсилюю по продажах, він по будівництву, по дизайну, і так само різні ніші, різні ніші якби об'єдналися в будівництві і виходить щось унікальний якийсь проект.
Я знаю, що ви маєте інвестиційний договір. Чи коли ти інвестуєш в щось невідоме для тебе, ти вичитуєш ці договори? Для тебе це є важливим? Ну, банально, давай візьмемо до прикладу, іти купити квартиру в Авалоні. Ти би брав з собою юриста туди?
Угу. Коли я йду купувати в Авалоні, я можу навіть толком не вичитувати договір. Коли я купую компанію, яка тільки зароджується, або яка не має знаних проєктів і не має репутаційних якихось таких скілів, тоді це важливо. Але хоча і в будь-якому варіанті треба вичитувати.
Ну, я прихильник просто Авалон не вичитувати, бо я розумію, що вони не внесуть ніякі зміни. І це, та, типу, і тут максимум, що ми можемо зробити, це сказати на якісь там важливі пункти, звернути увагу.
Ну ось, це бренд, це більше бренд впливає, знаєш.
Якщо це якийсь новий забудовник, ну там є, можливо, сенс щось перевірити.